Вітаю! Ось такі булочки-гарбузики готували ми сьогодні з дітьми. І вони були просто у захваті. Адже Хеллоуін наближається. Починаємо приготування з дріжджового тіста. В миску вливаємо молоко, додаємо цукор та дріжджі, накриваємо та залишаємо на 10-15 хвилин. Дріжджі працюють чудово. Продовжуємо нашу роботу, додаємо сіль та поступово вводимо муку. 2-3 прийоми. Замішуємо тісто. Після того, як додали всю муку, додаємо вершкове масло і продовжуємо далі замішувати тісто. Далі перекладаю тісто на стіл і починаю замішувати на столі. Заміс на столі у мене займає приблизно 7-10 хвилин. Тісто стане більш еластичним, не буде липнути до рук та столу. Ви відчуєте його готовність. Далі перекладаємо його в миску та накриваємо полотенцем і залишаємо на годину. Після чого обминаємо його та лишаємо ще на годинку. І ось така краса виходить. Це дуже класний рецепт дріжджового тіста. Далі ділю його на дві половини. У мене буде дві начинки, солодка та не солодка. Розкачую тісто в прямокутник та ділю його на частинки, так як на відео. Та буду викладати начинку. Перша начинка у мене з яблук. Формуємо ось такі кульки та беремо нитку і за допомогою нитки формуємо такі гарбузики, так як показано на відео. Гарбузики з несолодкою начинкою я робила так само. Жовток з однією столовою ложкою молока змішала та змастила гарбузики.
І лишила їх ще на 20 хвилин, щоб вони постояли, підійшли. І випікала. Ось така краса вийшла. Далі прикрашали. Ось такі гарбузики, тиквочки вийшли. Як вам такий рецепт? Буду вдячна за пальчик догори та коментар.